Мій собака прожив 29 років. Я лише тепер це усвідомив, адже коли живеш із кимось і звикаєш, то про це якось не думаєш. Я маю на увазі, звичайно, у мене проскакували іноді думки типу, як Марсік дожив до 20, до 24, 25 років. Але я ніколи не замислювався по-справжньому. Я не питав у ветеринарів, в чому справа, я навіть не гуглив і, звісно, не шукав у такому довгому житті жодного містичного змісту. Гарне харчування, щоденні прогулянки. Я пояснював це саме так. Така історія не унікальна, є й інші випадки надзвичайно довгого собачого життя. Мій Марсік завжди був зі мною, з першого дня. Я народився 10 серпня 1994 року, а мої батьки взяли його 9 серпня, за 12 годин до мого народження. Вони хотіли, щоб я любив тварин, коли виросту, так що підібрали мені хорошого друга з самих пелюшок. Він був найкращим псом у світі. Я знаю, що кожен говорить так про свою домашню тварину, але мій справді був таким. Він ніколи мене не залишав, я брав його із собою всюди. Я навіть узяв його із собою в Київ, коли переїхав сюди з Донбасу в 2015 році. Декому з моїх колишніх дівчат не подобалося, що я був таким близьким із Марсіком. Якась тупа ревність. Він був моїм другом з того дня, як я з'явився в цьому світі. Він був для мене найважливішим. В моєму дитинстві Марсік був готовий гратися зі мною годинами, безперервно. Він був мені і за няньку, і за бабусь із дідусями, і за комп'ютерні ігри. Крім того, він не раз рятував мене з дивних ситуацій. Я пам'ятаю, одного разу, років 20 тому, я грався в дворі, і до мене підійшов чоловік. Він був одягнений в чорний костюм і гарний капелюх. Тож в 10-річного мене він не викликав жодних підозр. Він говорив зі мною про зоряні війни, які я шалено любив, і сказав, що має величезну колекцію фігурок у машині, яка припаркована неподалік. Чоловік, що добре виглядає, плюс зоряні війни, все це вибило з моєї голови все те, що батьки вбивали туди щодо незнайомців. Мені залишалося декілька кроків до його машини, коли він повернувся до мене. Його обличчя було блідим, як смерть. А потім він різко розвернувся назад, застрибнув у машину і помчав геть, не промовивши жодного слова. Кілька секунд я здивований дивився йому услід. А коли ж повернувся, щоб піти додому, то побачив біля себе Марсіка. Він не гавкав, але таки злякав чоловіка, який хотів мені показати свою колекцію іграшок. Я був злий на Марсіка через те, що він його злякав, але пес був моїм найкращим другом, і тому я відразу все йому пробачив.
Спробую згадати ще ситуації, де Марсік допоміг мені. Так, справді, я пам'ятаю один дивний випадок, коли мені було чи то 19, чи то 20 років. Ми із друзями виїхали на природу. Знаєте, шашлики з півасіком і таке інше. Звичайно ж, я взяв із собою собаку. Він усім подобався, а ще він дуже любив ліс. В останню ночівлю мої друзі вирушили на пошуки дров, щоб розпалити багаття. А я вирішив прогулятися до річки. Марсік спав у моєму наметі, і я вирішив його з собою не брати. Він такий розумний пес, я ніколи не боявся, що він втече. Коли я дістався до річки, вже почалися сутінки. Я підійшов до води, щоб прикинути, яка там глибина, і раптом почув кроки за спиною. Я обернувся і побачив маленьку дівчинку приблизно 11 років. Вона виглядала якось недоречно, у гарній чорній сукні посеред лісу. Я запитав, чи вона не загубилася, а вона відповіла, що відійшла від намету батьків і заблукала. Я допоміг дівчинці знайти намет батьків, але це відбулося якось дивно. Я просто йшов за нею по лісу, сам не розуміючи куди. І коли я вже подумав, що доведеться викликати рятувальників, вона з усмішкою обернулася і сказала, що побачила намет. Ми підійшли до великого чорного намету. Я думав, що там нікого немає, бо було зовсім тихо. І до того ж я припускав, що батьки шукають її. Тим не менш, коли вона відкрила намет, усередині я побачив усміхнених чоловіка та жінку. Мені здалося дивним, що вони одягнені якось недоречно для виїзду на природу. Чоловік був одягнений у щось на зразок чорної куртки з темним коміром, чорні джинси, а на жінці була довга чорна вечірня сукня. Вони обоє сиділи прямо на землі. Коли дівчинка підійшла до намету, то її батько почав життєрадісним голосом пропонувати мені випити з ними, тому що я знайшов їх доньку, а вони дуже хвилювалися за неї. І хоча мені все це здавалося страшенно дивним, я купився. Я ніколи не міг сказати «ні». Але тільки-но я простягнув руку за пластиковим стаканчиком я з домашнім вином, як мені пояснили, як за спиною я почув скавчання. Мій Марсік стояв за 5 кроків від мене і скиглив. Він виглядав дуже стривоженим, я ніколи не бачив його таким. Коли я зробив крок назад і попрямував до собаки, я почув, як чоловік мені кричить, аби я повернувся. Але я вибрав мого собаку, як завжди. Коли я нахилився до Марсіка, до мене дійшло, що я не чую жодного звуку з намету, і що ні чоловік, ні жінка з нього не вийшли, як мінімум для того, аби зустріти свою доньку. Все це було для мене занадто, і тому я крикнув, що повертаюся до свого табору, і пішов разом із собакою. А Марсік почав виляти хвостом, поки ми йшли. Я був радий, що мій найкращий друг знову в гарному настрої.
Іншого разу, кілька років тому, я їхав на машині, а Марсік сидів на пасажирському сидінні. Нам подобалося отак їздити і дивитися на світ з вікна. Стало сутеніти, і тому ми вирішили вернутися додому. Коли ми були вже біля рідного двору, я помітив на узбіччі машину з вимкненими фарами. З-під капота валив дим, а перед машиною стояла дівчина, і я вам скажу, досить гарна дівчина. Але я помітив її не одразу, тому що вона була одягнена в усе чорне. Я не сильно знаюся на машинах, але відчував, що маю їй допомогти. Як тільки я зупинився, Марсік став дуже неспокійним, почав стрибати з сидіння на підлогу і назад. Я попросив його заспокоїтися і вийшов з машини, лишивши пса всередині. Дівчина зітхнула з полегшенням. Я сказав, що мало знаюся на машинах, я майже нічого не знаю про них. Але в мене є аварійний знак, і його краще поставити на дорозі, аби дівчину було видно іншим водіям. Вона подякувала, коли я віддав їй знак, а потім попросила заглянути під капот. І знову, незважаючи на те, що з мене автомеханік, як з Марсика вантажник, я не міг сказати ні. І до того ж дівчина була досить гарною. Як тільки я підійшов до її машини, Марсік став поводитися дивно. Він тепер дряпав вікна і скиглив. Я сказав дівчині почекати, тому що я хочу випустити собаку. Але вона схопила мою руку і попросила глянути хоча б одним оком на її двигун. І знову я поставив Марсіка на перше місце, і тому просто усміхнувся, підійшов до своєї машини і відчинив двері. Собака вистрибнув так швидко, що міг забитися. Йому вже 24 роки, і суглоби не такі, як у молодості. Коли я знову глянув на дівчину, вона вже виїжджала. Прямо так, з відкритим капотом і з димом. Хм, подумав я, мабуть, сама впоралася. Як би там не було, я не надто довго думав над цим. Я просто забрав свій знак і повернувся в машину, в компанії Марсіка, що виляв хвостом. Остання дивна ситуація, яку я пам'ятаю, сталася приблизно рік тому. Марсік трохи захворів, я маю на увазі, йому ж тоді вже було майже 29 років, і тому ми з ним гуляли мало, переважно у дворі. Живемо ми у тихому районі, там ніколи нічого не трапляється. Якісь діти каталися на велосипедах на вулиці, а ми з моїм найкращим другом сиділи біля дитячого майданчика. З боку вулиці пролунав гучний удар, а потім плач. Коли я підвівся, то побачив дитину, що плакала біля велосипеда. Я вийшов з двору, залишивши Марсіка біля лавки, тому що йому було дуже погано. Він скиглив, але я хотів швидше оглянути дитину. Я запитав хлопчика, чи все з ним гаразд. Він закотив чорні штани, щоб показати мені розбите коліно. Ще я помітив, що його темна футболка була роздерта в кількох місцях. Він попросив, щоб я довів його додому. Він жив у будинку навпроти. Звичайно, я погодився, пішов за ним, і коли ми опинилися перед його під'їздом, він попросив мене зайти. Я не з тих, хто входить у чужі будинки, особливо з дитиною. Тому я подякував йому і повернувся, щоб піти.
Але тут двері під'їзду відчинилися, і вийшла його мати. Вона була одягнена в чорну сукню і мала дуже гарну усмішку і приємне обличчя. Вона просто благала мене зайти і випити чаю, щоб таким чином віддячити за допомогу. Я вагався декілька секунд, але здався. Вона виглядала так добре. Але поки я піднімався сходами до під'їзду, то почув гучний гавкіт. Коли обернувся, то побачив Марсика. Він майже ніколи не гавкав. Ще це було дивно, тому що будинок хлопчика розташовувався через дорогу. Треба було переходити проспект, по якому на великій швидкості їздять машини. Мій старий собака навряд чи зміг би з цим впоратись, адже просто фізично не міг його перебігти. Як тільки я почав наближатися до Марсіка, хлопчик схопив мене за руку. Він ще раз попросив мене зайти, а потім його мати почала майже не на колінах благати мене зайти і випити чаю, вкотре я зробив вибір на користь друга. Тому вибачився, висмикнув руку і пішов до свого стомленого товариша. Марсік був щасливий і навіть незважаючи на те, що погано себе почував. Він помер учора ввечері. У мене на колінах, поки я м'яко чухав його за вушком, як він любив. Я не хотів плакати, поки він робив останні вдихи. Я хотів здаватися сильним заради нього і показати йому, що все добре. В якийсь момент його живіт перестав рухатися, і я зрозумів, що він уже на веселці. Я розплакався. Я плакав сильніше, ніж коли вмер мій дід. Сильніше, ніж будь-коли в своєму житті. Я знав, що наближався цей день, але я не був готовий майже 29 років. Вчора ввечері я поховав Марсіка у дворі, в тіні його улюбленого дерева. Хтось може вважати це дивним, але він був мені найкращим другом, великою частиною мого життя, і я не міг віддати його, щоб його спалили невідомо де. Я не міг заснути цієї ночі. Коли на годиннику була 4:00 ранку, я знав, що вже не засну. Я міг думати лише про найкращого друга, який тепер лежить у холодній землі біля мого будинку. Начебто, щоб перевірити це ще раз, щоб побачити, як він якимось дивним чином прокинувся і чекає на мене, я встав. Коли я підійшов до вікна, вся гіркота і смуток різко перетворилися на хвилю смертельного жаху, жаху, який змусив усе моє тіло здригнутися. На його могилі, на подвір'ї, стояло 12 людей. Вони всі дивилися на гору, прямо на мене. Ніколи не очікуєш побачити когось біля свого дому посеред ночі, особливо одразу 12 людей, одягнених у все чорне. І потім інша хвиля страху наздогнала мене. Я впізнав їх. Я знав кожного з них. Одна мить, і я всіх їх впізнав. Хлопчик на велосипеді та його мати. Дівчинка з лісу з батьками. Дівчина, що стояла на узбіччі. Декілька інших людей з інших випадків.
Але я заціпенів через чоловіка. Чоловік, який намагався заманити мене у машину майже 20 років тому. Він зовсім не змінився, не постарів. Він був таким, яким я його запам'ятав. А потім цей чоловік щось крикнув. Я розібрав, що він наказує мені вийти на двір. Всі інші почали запрошувати мене спуститися. Хлопчики його мати при цьому сміхалися, дівчина з машиною розчісувала волосся, сім'я з лісу махала руками. Всі вони були одягнені в той самий одяг, в якому я їх запам'ятав. Я заціпенів від жаху. Стояв так хвилин 5 і не міг рушити з місця. Не міг навіть відійти від вікна і закрити фіранки. З цього стану мене вивів звук, якесь ледь чутне шкрябання. Я прислухався і зрозумів, що воно лунає з-за дверей у коридорі. Моє серце почало битися швидше. Люди в чорному все ще стояли на дворі і кликали мене. Хто ж тоді прийшов по мене? Я тихенько вийшов з кімнати і підійшов до дверей. І прислухався, тихо, і подивився у вічко. Нікого нема. Скрегіт повторився. Скрегіт і скиміння. Я відкрив двері і побачив біля своїх ніг маленьке цуценя. Йому було, мабуть, не більше місяця. Воно було брудне і дуже худе. Його короткі лапки всі тремтіли, а за розміром воно не перевищувало зайця чи кролика. Цуценя подивилося на мене розумними очима і почало виляти хвостом. А потім воно забігло в квартиру, я навіть не встиг ніяк зреагувати. Я кинувся за ним в кімнату і мимоволі кинув погляд в бік вікна. За вікном уже нікого не було, а цуценя щасливо лащилося біля моїх ніг. Ну, привіт, Марсіку.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.